Привіт, це Mold avec amour про сухі барвники.
Торгівельна мережа Х Т С.
Мусент, можливо, я неправильно, звичайно, називаю.
Якщо говорити про цей, то тут, в принципі, ну він дав те.
Підписуйтесь, ставте вподобайки.
Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І нарешті ми зробили відео е, про сухі барвники. Ми спеціально обрали, е, мабуть, найвідоміші е, барвники сухого формату, які є у нас на ринку. Е, І почнемо з того, що я зараз їх перечислю, і потім розберу кожен, як працювало саме в е, заливці. Почнемо з того, що у нас є Баугут, Хормусент, можливо, я неправильно, звичайно, називаю, але вибачайте, Коло, а потім це барвники фасовані від Feroma Candle, потім це Хімік Плюс і це в нас Stonehouse. Більша різниця у сухих барвників і рідких – це, звичайно, невеликий спектр кольорів. Тобто все те, що ми бачимо, наприклад, у тротуарній плитці, ось це все, що можна обрати серед сухих барвників. Тобто це такий Тобто це такий сірий, коричневий, бордовий, в мене тут наразі його немає, оранжевий, різні відтінки сухого, різні відтінки чорного, коричневого і так далі.
Тобто серед кольорів ви бачите, ну, по максимуму представлені, які тут у нас є, а плюс ще там бордовий і різні відтінки, різна насиченість цих саме кольорів. Тобто інших таких, як там бірюзових, тобто складних якихось кольорів, у сухих е, їх немає. Тому це є мінусом е, в порівнянні із рідкими барвниками, що дуже малесенький спектр кольорів. Е, щодо плюсів е, саме сухих барвників, то я скажу так, що вони набагато краще розмішуються і роблять е, однорідніший е, колір у виробах. Проте, як ми можемо побачити, не всі вони у нас однорідні, тому ми і зробили це відео для того, щоб порівняти, які барвники краще купувати саме сухі. Почнемо ми із Баугут. Баугут – це епіцентровський, наскільки ми знаємо, вітка того, що вони виробляти почали ось такі пігменти для бетону. А в них є е, теж невеликий, знову ж таки, спектр кольорів. У них такий бордовий, е, оранжевий, е, жовтий, такий більш він брудний якось тут, і е, чорний, тобто і так далі. Тобто ви зможете їх знайти, звичайно, тільки в епіцентрі е, і е, взяти там. З приводу того, як вони працюють. Вони не згущують і не розбавляють суміш, тобто це окей. Сама консистенція під час заливки, вона класна. І, до речі, такий, скажімо так, по скриптум, із сухими барвниками краще заливається гіпс. Він має таку більш структуру рівномірнішу, ніж із рідким, тому це краще. Але з приводу того, якщо взяти порівняння, ми взяли і чорний, і е, жовтий, ось такий, який в нас представлений, то чорний, ну, не, не дуже такий рівномірний колір. Жовтий, він більш рівномірніший. Звичайно, якщо його порозмішувати, наприклад, краще в гарячій воді, то взагалі буде супер. Проте, якщо там порівняти, наприклад, у нас є так само у кола, у нас теж є чорний якийсь, да, у нас сірий, бо чорних барвників прям насичених немає. То тут ми бачимо, що цей рівномірніший, проте у них є різні відтінки. Тобто цей у нас більш холодний, а цей більш теплий. Тобто наче чорний і той, і той, проте все ж таки цей у нас холодний, а цей більш теплий. Тобто він більш теплого відтінку. Жовто-гарячий, жовтий, такі кольори, ті, що теплі, вони взагалі дають дуже класний такий однорідний ефект. І, наприклад, наші гарбузи, які попереду у нас буде сезон осінній, так, то всі завжди цікавилися, якими кольорами ми користуємося для того, щоб зробити мега-гарбузи. Так от, переважно це оранжеві, сухі або жовті сухі барвники, і в тому числі саме якраз Баугуд. Перейдемо до наступного Хормусент. Ми взяли його один раз <laughs> і більше ніколи в житті не беремо. В принципі, зрозуміло, мабуть, чому. Тому що якщо подивитися їх і всі порівняти, то ми бачимо, що цей зелений, ну, взагалі не пох-, не схожий на якби, той зелений, який по факту був. А він, да, він рівномірний. Ну, типу, але це все. <laughs> Все, що можна сказати. Тобто тут не можна досягти якогось класного відтінку, саме такого насиченого зеленого. Він просто щезає і, е, в принципі, консистенція така собі, він поганенько е, так виглядає. Ну, тобто, ледь-ледь такий зелений ви зможете з ним е, зробити, а насичений – ні. Е, Тому Хормусент ми більше не брали і, в принципі, від себе не рекомендуємо. А наступний – це Коло. Хоч і в них досить схожі баночки, проте це е, пігмент, який теж досить класний. І якщо порівнювати з Баугут, то вони, от, наприклад, в нього є синій, у Баугута немає, наприклад, синього. І ми якраз його показали. І те саме, що я говорила раніше про чорний. Тобто чорний наче теж сухий пігмент, проте вони все одно відрізняються тим, що вони мають різні відтінки. Тут холодний, тут більш теплий. В принципі, з ним теж непогано працювати, і він подобається мені із тих, що тут представлені. Тому Коло – це теж хороший достатньо пігмент, який можна використовувати. В роботі він теж суміш достатньо не загущується, не розріджується, тобто супер. В принципі, цей я рекомендую. Далі ми взяли пігменти від відомого, скажімо так, сайту. Я не знаю, наскільки це можна там їх рекомендувати, проте ми взяли просто тому, що дуже багато наших клієнтів купує саме там. І ми вирішили теж подивитися, які ж ті пігменти і яким чином вони працюють. Ми можемо побачити, що вони роблять ненасичені кольори. Як це було, коли ми додали цей барвник, як і всі всюди, ми використовували одну пропорцію. Одну пропорцію, однакову кількість барвника. Що чорний пігмент, який, хоча він, як на мене, навіть такий більш коричневатий, то синій це був взагалі жах в процесі. То в, в цьому блакитному, ну це навіть складно, звичайно, назвати, що він якийсь блакитний, відділилося, барвник відділився у воді. Ну, коротше кажучи, він взагалі не розмішувався, був якимись такими крупинками, і, ну, тобто він не дав взагалі ніякого нормального ефекту, як і в кашпо, так і в процесі, тобто був якийсь складний, ми намагалися його розчинити е, і в холодній, і в гарячій воді, коротше кажучи, взагалі нічого не вдалося. А якщо говорити про цей, то тут, в принципі, ну він дав теж. Вони знову ж таки, якщо три взяти, порівняти, вони різні, але все ж таки цей більш таки коричневий. А чорний ще більш-менш. Написано пігмент для гіпса Dark, але насправді я більше ніж впевнена, що це просто пігмент ті самі ось такого формату, який призначені для бетону і гіпсових якихось розчинів. До речі, в коло теж написано пігмент цементних та гіпсових розчинів. От, е, то, в принципі, ну, сірий окей, можна взяти, якщо ви хочете такий досить теплий е, відтінок. Далі ми перейдемо до е, Хімік-завод, е, хімічна торгівельна мережа Х Т С. От, а, вони виробляють самі ось ці пігменти, тобто це сам цей завод, а, і в них е, він... Тут теж, до речі, перечислено бетон, гіпс, штукатурка і так далі. У них досить багато відтінків. Тобто от в них є оранжевий, є більш червоний, більш бордовий, ну і так далі. Тобто вони е, їх самі виготовляють, наскільки я розумію, є в різних об'ємах, тому е, можна е, їх теж брати. В принципі, немає прям супер рівномірного. Якщо взяти, наприклад, коло і Баугут, там трішки краща рівномірність, але немає таких відтінків. Тобто, якщо оранжевий, він такий більш як кораловий оце виглядає. А з приводу сірого, то знову ж таки, він теж такий, щось, мабуть, мабуть, до речі, дуже схоже щось із цим. Але тут він гірше розмішується. А, тому тут у нас виграє Ферома, назвемо так. А, от, е, в принципі, по консистенції теж було супер. Здавалося, що там мега ідеальний буде однотон, проте вийшло, як вийшло. Е, можливо, можливо, якщо з ним краще погратися і там довше порозчиняти, можливо, буде варіант краще, тому що все ж таки ми заливали одним молдом, я бачу от а, тут трішечки сірого, можливо, з попередніх якихось заливок, тому, ну, скажімо так, даю шанс. І останній Stonehouse, не знаю, я спочатку думала насправді, що це буде щось, типу, хтось просто взяв, розфасував і так далі. Проте, якщо взяти, наприклад, той самий Baugut і взяти Stonehouse від такого жовтого, то знову ж таки, тут дуже видно такі. Ну, по відтінку, до речі, теж дуже схоже. Тому, скажімо так, було, але серед, як мені говорили, хто заливав помічниця, то вона сказала, що він розчинився, ну, мега класно. Тобто із всіх цей розчинився найкраще. Тобто була прям е, добре видно розчинений цей розчин, проте на результаті після висихання ми бачимо, що він не супер ідеальний. А, тому, знову ж таки, якщо порівняти навіть жовті, то Baugut у нас теж виграє. Загально це от всі барвники, які я знайшла на просторах інтернету. Я бачила ще інших е, е, типу виробників чи просто продавців. Е, проте мені вони надійшли е, без будь-якого маркування. Е, через це я повернула цей товар, тому що мені не зрозумілий склад, мені не зрозуміло, е, хто це, що це і так далі. Тобто я не вважаю, що це е, доречно було показувати вам саме серед всіх ось цих е, наших пігментів. Тож можна виділити топ три е, барвників серед сухих е, саме пігментів. Це буде в нас Baugut, це буде Коло і це буде, ну, мабуть, все ж таки ось цей е, хімічна промисл... торгівельна мережа Х Т С. Коротше кажучи, хай це й буде, я дам йому шанс, у них досить багато відтінків, можливо, вони будуть. І, звичайно, найгірше це у нас Хормусент і ось цей незрозумілий блакитний <laughs> колір, який прям максимально взагалі не показав ніякого результату. Тож, якщо вам було корисно, сподіваюся на ваші коментарі, тому що це насправді дуже нам допомагає як просувати український контент, так і розвиватися. Залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Щовівторка ми випускаємо наші відео. Всім пока!